Відзвітував. Депутати Івано-Франківської облради ухвалили звіт Олександра Сича. Окрім цього, звільнили його з посади голови облради у зв'язку із обранням до Верховної Ради України. За майже півгодинний звіт Олександр Максимович розповів про зроблене за час його головування. Насамперед наголосив, упродовж останніх двох років облрада не уникала відповідей на гострі питання, не ухилялась від критики і не хизувалася напрацьованим. А зроблено чимало, каже Сич. Проведено вісім сесій, тринадцять пленарних засідань та сто тринадцять засідань постійних діючих комісій. А ще ухвалено двадцять дві регіональні цільові програми. Усі вони спрямовані на ефективну життєдіяльність Прикарпаття та місцевих громад. Сама ж робота облради була злагодженою та консолідованою, попри партійну приналежність депутатів, наголошує Олександр Сич.
Звітуючи сьогодні про діяльність, я водночас і дякую кожному з вас за співпрацю протягом усього цього періоду. Очевидно, що в нашій діяльності не все було завжди гаразд. Виникали деякі непорозуміння, ми зіштовхувалися з окремими труднощами. Очевидно, що й не всі наші рішення відразу ж дали такі очікувані і миттєві результати, як ми б його хотіли. Зрештою, це послужить для нас додатковим стимулом краще працювати в майбутньому.
По обіді на пленарному засіданні депутати обрали нового голову облради. Ним став свободівець Василь Скрипничук, керівник апарату облради. Його кандидатуру, яка була єдиною, шляхом таємного голосування підтримали вісімдесят чотири депутати. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.